Медитація Єдність поколінь. Розділ дев'ятий. Рід і джерело. Проєкт сто вісім. Сядь зручно, заплющ очі. Відчуй опору під тілом. Відпусти усю напругу, нехай вона стече плавно униз по всьому тілу, як смола стікає, як мед, ніжно, повільно все сповзає вниз. Зроби повільний вдих і довгий теплий видих. Ще один вдих і видих. І нехай усе зайве відійде, нехай весь зайвий шум думок зовнішній відходить у бік. Відчуй свої стопи, гомілки, коліна, бедра, таз, спину, живіт, серце, руки, шию, голову. Ти тут, ти у тілі, і твоє тіло – це перший місток між поколіннями. Всі, хто жили до тебе, живе частинками у тобі. І саме зараз ти вшановуєш їх. Уяви, що позаду тебе стоїть довга, широка, потужна лінія, безліч людей, безліч доль, безліч життів. Жінки, чоловіки, діти, ті, кого ти пам'ятаєш, і ті, чиїх імен навіть не знаєш, ті, хто прийшов у цей світ, і ті, хто ні. Але всі вони тут, і всі вони дивляться у твоє життя. Ніхто не забутий, ніхто не загублений, ніхто не викреслений.
Усі вони є у пам'яті. Зроби вдих і відчуй, як до тебе приходить сила усіх, хто стоїть позаду, як велика шалена підтримка. На видиху твоє серце м'яко відкривається назустріч цій підтримці. З вдихом приймаєш, з видихом дозволяєш бути і залишатися у тобі. Вдих дозволяю роду підтримувати мене. Видих дозволяю собі опиратися на цю підтримку. Уяви, як усі покоління з'єднані між собою тонкою ниткою світла. Це енергетичне з'єднання від найпершого до тебе. Це світло проходить через тих, хто вижив, тих, хто боровся, хто страждав, хто любив, хто мріяв, тих, хто помилявся, хто рятував, хто будував, хто молився, хто шукав сенс до кожного. І все це світло сходиться зараз у тобі. Бо ти точка продовження, ти жива ланка, ти місце зустрічі всього роду з майбутнім. Скажи всередині, я бачу вас усіх, я вшановую кожного з вас, але я несу далі лише світло, а не ваш тягар. Кожен з твоїх предків мав свій шлях, свої рішення, свої рани, свої тіні і свою силу. І ти не повинна, ти не мусиш повторювати їхній досвід. Ти продовження, але не їх копія. Ти нова гілка, що зростає з їхнього коріння. Відчуйте світло, яке йде тонкою ниточкою від кожного з них до тебе, м'яке, тепле, підтримуюче. Покоління не забирають у тебе нічого, не нав'язують нічого. Вони просто дають те, що могли дати завжди. Силу відчувати, силу витримувати, силу любити, силу творити нове.
Відчуй, як ця сила збирається у твоєму серці. І скажи собі тихо, пошепки або подумки. Я приймаю свій рід, я приймаю свій шлях. Я єднаю покоління у собі з щирою любов'ю та вдячністю. Я міст, який несе світло далі. Я продовження, яке обирає любов, силу, усвідомленість і неймовірну підтримку. Сила, яку передають тобі ті, хто був до тебе, глибока, спокійна і тверда. Відчуй їх світло у серці, у хребті, як все розтікається по тілу, як ти приймаєш силу свого роду, як ти продовжуєш життя. А те, що належить минулому, ти повертаєш минулому. Відчуй жіночу силу, силу серця і чоловічу силу, силу опори. Ти частина великого роду, ти в єдності з ними, але вільна бути собою. Усі вони різні, але вони твої корені стабільності, руху, напрямку. Вони сильні, мужні, стійкі, здатні діяти. Зроби повільний вдих та видих. Повернись увагою у тіло, відчуй стопи, повністю ноги, живіт, грудну клітину, серце. І коли будеш готовою, повернись у простір, де ти є, з відчуттям «Я не одна, за мною цілий всесвіт людей, а в мені живе їхня сила». Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.